Аудіокниги українською від студії Калідор продовжуємо поєднувати різні напрямки нашого каналу. Тека авторів і ваші голоси. Оповідання Лариси Войтковської. Покликання. Для вас сьогодні прочитає Олена Мотова. Лариса Войтковська. Покликання. Художником він став просто тому, що після школи треба було кудись вступати. Він знав, що робота повинна приносити задоволення, а йому подобалося малювати, так і було зроблено вибір. Він вступив до художнього училища. На той час він вже знав, що зображення предметів називається натюрморт, природи-пейзаж, людей портрет і ще багато чого знав з області обраної професії. Тепер йому потрібно було дізнатися ще більше. Для того, щоб імпровізувати, спочатку треба навчитися грати по нотах, наголосив наступній лекції позантний викладач відомий художник. Так що приготуйтеся, будемо починати з азів. Він почав вчитися грати по нотах: куб, куля, ваза, світло, тінь, півтінь. Постава руки, перспектива. Композиція, він дізнавався багато нового, як натягнути полотно і самому зварити ґрунт, як штучно зістарити полотно і як добиватися тончіших кольорів переходів. Викладачі його хвалили, а одного разу він навіть почув від свого наставника ти художник від бога. А хіба інші не від Бога? подумав він. Хоча ніде правди діти, було приємно. Але ось веселі студентські роки залишились позаду, і тепер у нього в кишені був диплом про художню освіту. Він багато знав, ще більше вмів, він набрався знань і досвіду. і пора було починати віддавати. Але щось у нього пішло не так. Ні, не те, щоб йому не творилося. І не те, щоб професія перестала подобатись, можливо, він просто подорослішав і побачив те, чого раніше не помічав, відкрилося йому ось що, кругом вирувало життя, якому мистецтво давно стало товаром, про цей танць зовсім не обов'язково той, кому було що сказати світові, швидше той, хто вмів грамотно подавати, продавати свою творчість. Опинитися в потрібний час в потрібному місці, з потрібними людьми. Він, на жаль, цього так і не навчився. Він бачив, як його товариші метушаться, шукають себе і своє місце під сонцем, а деякі в цих метаннях лимаються, топлять незатребуваністю і незадоволеністю в алкоголі, втрачають орентири, деградують. Він знав, часто митці. Випереджали свою епоху, і їхні картини отримували визнання в хорошу ціну тільки після смерті. Але це замало втішало. Він влаштувався на роботу, де добре платили, цілими днями розробляв дизайн сіяких буклетів, візиток, проспектів і навіть отримував від цього певне задоволення. А ось малював все менше і менше, і більш неохоче. Натхнення приходило все рідше і рідше. Робота, він, телевізор, рутина. Його все частіше відвідувала думка, хіба в цьому моє покликання? Мріяв я про те, щоб прожити своє життя ось так пунктинком, немов ескіз, коли ж я почну писати свою власну картину життя. А якщо навіть і почну, чи зможу, як же художник від Бога? Він розумів, що втрачає кваліфікацію, що перетворюється в зомбі, який день у день виконує набір певних дій. Це його напружувало. Щоб не споживолити від цих думок, він став у вихідні ходити з Мольбертом на провулок майстрів, де розташовувалися ряди всяких митців умільців. Є шалі і вироби з бісера, прикраси з бісеру. І клаптеві покривала, глиняні іграшки та плетені кошики, чого тут тільки не було. І побратими художники теж стояли зі своїми нетлінними полотнами в великих кількостях. І тут була конкуренція. Але він плював на конкуренцію. Йому хотілося просто творити. Він малював портрети на замовлення. Папір, олівець, 10 хвилин, і портрет готовий. Нічого складного для професіонала. Тут все, що потрібно вміти помічати дітали, дотримуватись пропорцій та злегка полестити замовнику. Так зовсім небагато прикрасити натуру. Він це робив робив міло. Його портрети людям подобалися і схоже, і красиво, і краще, ніж у житті. Дякували йому чисто і від душі. Тепер жити стало якось веселіше, але він чітко розумів, що це живописання, покликанням назвати, було якось ну, занадто сильно. Цим все-таки краще, ніж нічого. Одного разу він зробив черговий портрет, пазувала йому молода довгоноса жінка, і довелося сильно постаратися, щоб зробити красиво. Ні, звичайно, нікуди не дінеш, але було в її обличчі щось привабливе, чистота, чи що. Ось на це він і звів акцент. Вийшло непогано, готова, сказав він, простягаючи портрет жінці, та довго його вивчала, а потім підняла на нього очі, він навіть закліпав. До того пильно вона на нього подивилася. Щось не так. Навіть перепитав він, гублячись від її погляду. У вас покликання, сказала жінка. Ви вмієте бачити вглиб. Ага, о рентген», – пожартував він. Не те, похитала головою вона. Ви малюєте, наче, душу. Ось я дивлюся і розумію насправді я така, як ви намалювали. І все, що зовні, це не на сни». Не. Ведь верхній шар фарби зняли, а під ним шедевр. І цей шедевр я. Тепер я точно знаю. Спасибі. Та, будь ласка, знеяковіло пробормотав він, приймаючи купюру, свою звичну такцю заблизь портрет. Жінка була що й казати дивна треба ж душу малюєте. Хоча хто його знає, що він там не малював, може, й душу. Адже у кожного є якийсь зовнішній шар та лише шпиння, яке налипає в процесі життя, а природою кожен був задуманий як шедевр, вже в цьому він, як художник, був просто впевнений. Тепер його малювання наповнилося якимсь новим змістом ні, нічого нового в технологію він не вніс, ті ж папір і олівець, ті ж десять хвилин. Просто і думки його весь час поверталися до того, що треба примірятися і зняти верхній шар фарби, щоб з під нього звільнився невідомий шедевр. Здається, виходило йому дуже подобалося спостерігати за першою реакцією натури дуже цікаві були лиця у людей. Іноді йому траплялися такі моделі. У яких душа була значно страшніша, ніж зовнішній шар. Тоді він вишукував в ній якісь світлі плями, посилював їх завжди можна знайти світлі, світлі плями, якщо налаштувати на це зір. Принаймні йому ще жодного разу не зустрілася людина, в якій не було б зовсім нічого хорошого. Чуєш, братан? якось звернувся до нього за даравань у чорній курці. Ти це пам'ятаєш ну, те, що мою малював на минулих вихідних? Те, що він пам'ятав, на стару жабу схоже, її дочку постарішає, щуром буде, і здарувань з ним був точно, йому тоді довелося напружити всю свою уяву, щоб перетворити жабу на щось прийнятне. Побачити в ній хоч щось хороше. Ну, обережно запитав він, не розуміючи, який хвилить здоровань. Так це <кій> змінилася вона в кращу сторону. Як на портрет подивиться, людиною стає, а так між нами, скільки її знаю, жаба жабою. Художник мимоволі пирхнув не повиннився, значить, точно побачив. Ну, так я тебе запитати хотів. Можеш її в маслі намалювати, щоб, напевно, закріпити ефект. За ціною не постаю, не сумнівайся. На чого ж не закріпити? Можна і в маслі. І в маринаді, і в соїс, в соусі майонез. Тільки маслом не малюють, а пишуть. Ось-ось. Розпиши її в кращому вигляді. Це оплачу по вищому розряду. Художнику стало весело, прямо портрет Даріана Грея, тільки за знаком плюс. Якщо вже пропонують, чому не спробувати? Спробував, написав, ще залишилась задоволення здарань теж. А дружина його жабана дочка. Зажадала, щоб їй теж закарбували в віках. Від заздрості, напевно. Художник і тут постарався, натхнення на нього найшло, посилив сексуальну складову, в якості додав, доброту душевну присвітлив, в не жінка вийшла цариця. Мабуть, здаровань був людиною широкої душі. І враження своєму колі поділився, замовлення посипалися один за другим. Чутка пішла про художника, що його портрети благотворно спливають на життя. В сім'ях лад запановує, поганенька погіршає, матір одіначка вмить замиш виходить, у мужиків потенція збільшується. Тепер не було часу ходити у вихідних у провулок майстрів. Та й контору свою залишив без жодного жалю. Працював на дому у замовників. Люди всі були заможні, платили щедро, передавали з рук у руки. Не бракувало і не фарби, і не полотна, і на чорною кру, навіть у будні. Квартиру продав, купив побільше та з кімнатою під мастерню. Ремонт хороший зробив. Здавалося чого бажати, і знову стали відвідувати думки. Невже в цьому його покликання малювати всяких жаб і щурів, що сили намагаючись знайти в них хоч щось світле? Ні. Справа, звичайно, гарна і для світу корисна, але все-таки все не було у нього на душі спокою. Начебто кликала вона його кудись, просила про щось, але про що не міг розуміти. Одного разу його нестерпимо потягло напитися, ось так ось взяти, і в деребан, щоб відрубатися і нічого потім не пам'ятати. Думка його не лякала, він добре знав, як швидко люди творчі добираються в цьому лиху маршруту до самого дна. Зовсім не хотів повторити цей шлях. Треба було щось робити. І він зробив перше, що спало на думку. Скасував всі свої си, сеанси, схопив мальберт, складний стілець і подався туди, в бравулок майстрів. Відразу став гарячково працювати, робити начерки вуличні, людей, парку, що через дорогу. Начебто полегшило, відпустило. Вибачте, ви портрети малюєте? Так, щоб відразу тут же отримати? запитали його. Він підняв очі. Рожінка молода, а очі вимочені, немов, немов виплакані. Напевно, помер у хтось, чи якесь горе. Малюю. Десять хвилин готово. Ви свій портрет хочете замовити? Ні, дочкін. Тут він побачив доньку, попихнувся, закашлявся. Дитина років шести від роду була схожа на інопланетянина. Незважаючи на погожий теплий день, упакована в срібний капенізон. Не зрозумієш нафік, нав... навіть, чи хлопчик чи дівчинка, на голові щільна шапочка ковпачок, на обличчі прому... прозора маска, і очі. Учі старця, який зазнав багато-багато болю і готується померти. Смерть була в цих очах. Ось що він там виразно побачив. Він не став нічого більше питати. Таких дітей він бачив по телевізору і знав, що у дитини швидше за все рак, радіологія, імунітет на нулі, тому і маска. І що шансів на виживання мінімум. Невідомо чому і звідки він це знав, але то якось був упевнений досвідчене око художника помічає всі деталі. Він кинув погляд на матір. Так Так і є, вона знала. Внутрішнє вже готувалася. Напевно, і портрет захотіла тому, що останній, щоб хоч пам'ять була. Сідай, принцесо, зараз я тебе буду малювати, сказав він дівчинці на планітянці. Тільки дивись, не крутись і не схоплюйся, а то не вийде. Дівчинка навряд чи була здатна крутитися або підхоплюватися. Вона рухалася якось обережно, немов боялася, що її цільце розсипеться від необережного руку, розлетиться на, дрімки, на дрібні уламки, сіла. Склала руки на колінах, подивилася на нього своїми очима мудрої черепахи і терпляче завмерла. Напевно, все дитинство по лікарнях, а та терпіння виробляється швидко, без нього не виживеш. Він напружився, намагаючись розглядяти її душу, але щось заважав. Не те безформений комбінезон, не те сльози на очах. Не те знання, що старі методи тут не підійдуть. Потрібне щось принципово нове, не тривіальне рішення, і воно знайшлося. Раптом подумалося, а якою вона могла б бути, якби не хвороба. Не комбінезон безглуздий, а платячко, не колпак на лісі воловці, а бантики. Уєва запрацювала, рука сама по собі стала щось накидати на аркішу паперу, про це спішов. На цей раз він працював не так, як зазвичай. Мізки в процесі точно не брали участі, вони відключилися, включилося щось інше напевне, душа. Він малював душею, так, якби ніби цей портрет міг стати останнім не для дівчинки, а для нього особисто. Неначе це він повинен був померти від невиліковної хвороби, і часу залишилось зовсім трохи. Можливо, все ті ж десять хвилин. Готово. зірвав він аркуш паперу з Марберту. Дивись, яка ти красива. Дочка і мама дивилися на портрет, але це був не зовсім портрет і не зовсім з натури. На ньому кучерява білява дівчинка в літньому сарафані бігла з м'ячем по річному лузі. Під ногами трава і квіти, над головою сенси, сонце й метелики, Посмішка від вуха до вуха, енергії хоч відбавляй. Хоча портрет був намальований простим олівцем, чомусь здавалося, що він виконаний в кольорі, що трава зелена, небо блакитне, м'яч помаранчевий, а сарафанчик червоний у блак... білих горохах. Ще хіба така? Тухо Данило долинулась під маски. Така, така, запевнив її хідошник. Ну, тобто зараз, може, і не така, але скоро будеш. Це портрет з наступного літа. Один в один. Точніше, фотографії. Мама її закусила губу, дивилась кудись повз портрет, мабуть, трималася з останніх сил. Спасибі, спасибі вам, сказала вона. І голос її звучав так само глухо, так ніби на ній теж була невідома маска. Скільки я вам винна. Подарунок, махнувся художник. Як тебе звуть принцеса? Аня. Він поставив свій підпис і назву Аня. Ще дату?» Число сьогоднішнє, а рік наступний. Тримайте наступного літа. Я вас чекаю, приходьте обов'язково. Мама прибрала портрет сумочку, поспішно схопила дитину і пішла геть. Їй можна було зрозуміти напевно, їй було боляче, адже вона знала, що наступного літа не буде, зате він нічого такого не знав і не хотів знати. І він тут же став накидати картину Літо, провулок майстрів. Ось сидить він сам, а ось по олеї підходять двоє. Щаслива усміхнена жінка і кучерява дівчинка з м'ячиком в руках. Він натхненно творив нову реальність, йому подобалося те, що виходить. Дуже реалістично виходило. І рік, рік написати наступний, щоб диво знало, коли йому виповнитися. Говорити майбутнє. З цікавістю запитав хтось не поміг, підійшовши за спини. Він обернувся. Там стояла неймовірна красуня, вся така, що не знаєш, як її називати. ангел. Можливо, тільки ось сніс, мабуть, задовгий. Пізнали? посміхнулася жінка ангел. Колись ви створили моє майбутнє. Тепер майбутнє ось цієї дівчинки. Ви справжній митець, спасибі. Та який є митець? вирвалася в нього. Так, художник, аматор. геній, що не відбувся. Говорили, що в мене талант від Бога, а я малюю потихеньку, по дрібницях, все намагаюсь зрозуміти, в чому моє покликання. А ви ще не зрозуміли, підняла брови жінка ангел. Ви можете змінювати реальність. Чи для вас це не покликання? Я? Міняти реальність, та хіба це можливо? Чому ж ні? Для цього потрібно не так вже й багато, любов до людей, талант, сила, вирик, власне, все. І це у вас є. Подивіться на мене, адже з вас все почалося. Хто я була і хто я тепер? Вона підбадьорливо поклала йому руку на плечі, немов крилом обмуснула, посміхнулася і пішла. А хто ви тепер з запізненням крикнув він її слід. «Янгл!» – обернулася вона на ходу. Дякую тобі, митець. Його і зараз можна побачити пророку ма майстрів. Старенький мольберт, складний стульчик, валіза з художнім приладдям, велика парасоля. До нього завжди черга. Легенди про нього складаються з вуст уста. Кажуть, що він бачить людині те, що заховано глибоко всередині і може намалювати майбутнє, і не просто намалювати, змінити його на краще. Розповідають також, що він врятував чмарох, мало хворих дітей, перемістивши їх на малюнках в іншу реальність. У нього є учні. І деякі прийняли його чарівний дар і теж можуть змінювати світ. Особливо виділяється серед них білява кучерява дівчинка років 14 вона вміє через картини знімати найсильніший біль, тому що відчуває чужий біль, як свій, а він вчить і малює, малює, ніхто не знає його імені. Всі називають його просто Метець. Що ж таке оце у людини покликання? Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую авторці Ларисі Войтковській за дозвіл розмістити його на нашому каналі. У описі буде посилання на сторінку у Фейсбук. Де пані Лариса виставляє свої твори, окрема вдячність пані Олені Мотовій за те, що вона зважилася озвучити цей чудовий твір та дозволила розмістити його на нашому каналі. Нагадую, друзі: будь-хто із вас може спробувати свої сили у якості чіття. Студія Калідор із радістю надасть для вас платформу. Напишіть, будь ласка, декілька коментарів для просування цього відео. Вподобайте його, підпишіться на канал і розповсюдьте в соціальних мережах. Адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, Patreon чи BuyMeACoffee. Але насамперед я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.